А, зараз хороше перехоплення. Можна зараз пробити. Є удар. Ось так. Малий рахунок відповідає тому, що на майданчику відбувається. Ну, звичайно, кожна команда хотіла себе забити. Зараз втрата і можна зараз пробити. Є удар на місці голкіпер Копи. Думаю, що все ще попереду в цьому матчі. Зараз атака від GlobalLogic. Є удар від п'ят. Павло Батогов віддав на правий фланг. Чабан пробиває доволі небезпечно. М'яч зараз виходить. Зараз передача на правий фланг. Непогано. Удар на місці голкіпер. Віддає передачу по флангу непогано. А тут уже порушення правил. А тут Олександр є. Є удар, стійка! Ось так у нас. І зараз розігрують далі гравці GlobalLogic. Передача, удар, стійка. Ось це відповідь, що тут непоганий дриблінг. Зараз вихід сам на сам можна забивати, але м'яч іде повз ворота. Ось такий. Пішла передача, є удар, рикошет, і що там м'яч таки не влітає в ворота. Доварейдзе. GlobalLogic, переведення на лівий фланг, пас вперед. Передача в Доварейдзе. Залишається у першому таймі. Передача знову каркас воріт там рятує. Чабан пробивати мені не вдалося йому влучання в каркас воріт. Ну, все-таки територіальна перевага за моментами була в GlobalLogic, як от порожній. З цим теж можуть скористатися суперники. Є удар на місці. Дмитро Мигаль, ще одна спроба. Зараз тут поборовся в Доварейдзе. Хто тут вийде переможцем? Костюк пробиває рикошет і куди кутовий. Оце вже не погано. Там прийшов суперник, гравець GlobalLogic. Дай на Вдоварейдзе. Доварейдзе прибрав м'яч, пробив і в нас виручає свою команду. Поєдинок завершиться нульовою нічиєю. Ну, не хотілося би. Звичайно, є удар. М'яч виходить далеко вперед, тут перехоплення, але Олександр віддає на Домарата. Домарат пробиває в один дотик м'яч. Ну і, власне, відзначимо, що наразі ще жодного разу не підловили на тому, що ворота не захищені. Суперника зараз Доварейдзе забиває. Сергій все-таки свою більшість реалізовують гравці GlobalLogic. Гонського він дістає там м'яч у цьому епізоді. Проходить далі, м'яч не виходить, непогано, можна зараз забивати. Ще один удар, і пер... зараз тут Мигаль м'яч перехоплює, зараз ворота порожні, можна зараз все-таки вразити. Є удар, і м'яч залітає в ворота. Ось так, один один. Стає рахунок, Сергій Таргонський забиває. Голів буде ще більше. Закидання на Михайла Чабана. Михайло Чабан має простір, вихід сам на сам, а тут уже порушення правил, і це зараз там біля м'яча. Передача під удар, є удар, і м'яч залітає в ворота, два один. Спрацював тайм-аут від Назара Яцишина, і в нас відзначається п'ятнадцять.
Схоже, два один у нас рахунок. Копа перем... поступається сьогодні GlobalLogic. І очікуємо на наступний поєдинок.